Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати швидкий сніданок – бананові оладки. Для них нам знадобиться 130 г домашнього сиру, 1 банан, 2 яйця. Взагалі треба 70 г цукру, але зранку нема часу вимірюватися з вагами тими. Тому я беру 3 столові ложки з гарною гіркою цукру, ванільний цукор та дрібка солі для балансу смаку та 90 грамів борошна. Перше, що зробимо, це розітру банан з творогом. Я зроблю це виделкою. До яєць додаю цукор і ванільний цукор з сіллю і гарненько розмішую. До сирно-бананової суміші вливаю яйця. Розмішую та додаю поступово борошно. Тісто залишаю на столі на 5-7 хвилин. Смажу оладки на середньому вогні. Смачний сніданок для всієї родини. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!